В ефірі інформаційна програма з Тернополя «Провінційні вісті». Вітаю вас. двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут, українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. В кінці грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого уряд радянської Росії розпочав відкриту агресію проти Української Народної Республіки. Більшовиків дратувало проголошення Україною самостійності, тож Москва створила у Харкові окремий український червоний уряд, який оголосив війну незалежній частині держави. Вранці двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочався наступ більшовиків на станцію Крути. Цей бій тривав п'ять годин між чотиритисячним підрозділом Російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом зараховував близько п'ятсот-шістсот вояків. Попри нерівні сили у бою під Крутами, українські війська виконали наказ командування, наступ більшовиків зупинили. Наші війська організовано відступили, руйнуючи за собою колії й мости. Російсько-більшовицькі нападники втратили боєздатність на чотири дні. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Берестейський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Близько тридцяти юнаків-студентів, які потрапили після бою у полон до більшовиків, були страчені, їх поховали біля Аскольдової могили. Всі вони – герої Крут. А боротьба України за незалежність триває, і сьогодні ми продовжуємо тримати оборону від російської навали. Самостійно змінювати персональні дані та керувати деклараціями з сімейними лікарями. В Україні з'явиться електронний кабінет пацієнта. Таке нововведення дозволить українцям переглядати свою основну медичну інформацію, зокрема можливість укладати і розривати декларації зі своїми лікарями. Більше про це Тетяна Скиба.
Через електронну чергу, реєстратуру чи по телефону. Таким чином жителі Бережанської громади можуть записуватися до лікарів у центрі первинної медико-санітарної допомоги. Зіновія Кучерява – сімейна лікарка в медичному закладі.
Різними захворюваннями приймаємо всіх, думаємо, що відносяться.
У неї тисяча вісімсот пацієнтів.
Ми до них відносимося дуже добре. Всіх приймаємо з радістю, надаємо допомогу, призначаємо лікування, надаємо невідкладну допомогу, якщо є потреба. Співіснуємо із спеціалістами нашої лікарні, кого треба куди скерувати.
Невдовзі пацієнти, які отримують медичну допомогу Зіновії Кучерявої, як і всі українці, матимуть свій власний електронний кабінет пацієнта. Таке нововведення, кажуть у ен ес зе у, полегшить роботу сімейним лікарям, оскільки їм більше не потрібно буде проходити довгу процедуру зміни персональних даних пацієнтів. Все це зможуть робити самі пацієнти, їм будуть доступні і інші можливості.
З ким укладена декларація, подивитися далі почнеться, буде інформація про те, які послуги отримала, скільки людина заплатила, скільки держава заплатила за ці послуги, основну свою медичну інформацію, а також записатися до лікаря згодом. Я дуже сподіваюся, що теж можна буде. І він з'явиться з першим функціоналом саме з деклараціями, для того, щоб людина могла подивитися, з ким укладена декларація, переукласти сама за рахунок електронного кабінету з іншим лікарем. Він з'явиться вже в першому кварталі цього року.
Електронний кабінет пацієнта також має унеможливити створення фіктивних записів про візити до лікаря. А доступ до свого кабінету пацієнти зможуть отримати в медичній інформаційній системі та в застосунку «Дія».
У селі Новостав Шумської громади запрацювала поліцейська станція. Поліцейський офіцер громади обслуговуватиме дев'ять навколишніх сіл із населенням у п'ять тисяч осіб. Для службового користування правоохоронець вже має у розпорядженні авто. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
У рамках безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади» відбулося відкриття ще однієї поліцейської станції на території Тернопільської області. За сприяння місцевої громади запрацював поліцейський пункт у селі Новостав, що на Шумщині. Начальник Головного управління Національної поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко подякував керівництву громади за розуміння та підтримку і запевнив, що така співпраця насамперед сприяє безпеці людей. Бо поки захисники боронять нашу країну в зоні активних бойових дій, поліція має дбати про спокій на місцях.
Сьогодні ми вітаємо Шумщину, що отримує свого поліцейського офіцера громади. Дякую за співпрацю, що допомогли облаштувати і забезпечити належні умови для роботи поліцейського.
Голова Шумської громади Вадим Боярський вдячний, що поліція дбає про безпеку не лише великих населених пунктів, а й невеличких сіл. А це, на його думку, важливий крок у сприянні забезпечення правопорядку та безпеки.
Дуже такий ефективний куст, який зараз тут дає змогу комунікувати по, по цих селах, які наближені іменно до села Новостав.
Приміщення поліцейської станції стало місцем постійної дислокації поліцейського офіцера громади Володимира Шмигеля, котрий до виконання своїх службових обов'язків приступив наприкінці листопада минулого року, а до цього працював дільничним офіцером у Шумській громаді.
Змінилося те, що я більше часу можу проводити на території громади, більше уваги можу приділяти е, проблемам, які є в людей, більше уваги можу приділяти е, тому, щоб елементарні профілактичні бесіди в школах, я думаю, що дають більше результату, як складені адміністративні протоколи в майбутньому.
Територія обслуговування поліцейського офіцера громади – це дев'ять навколишніх сіл із населенням понад п'ять тисяч осіб. Для службового користування офіцер громади вже має у розпорядженні авто, придбане за кошти Національної поліції.
З нагоди відзначення сто п'ятнадцятої річниці з дня народження Степана Бандери у Тернополі започаткували погашення серії марок про лідера українського націоналістичного руху та його родину. Спецпогашення першої марки відбулося у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Організатори обіцяють, що надалі кожного наступного місяця презентуватимуть нові марки у тих місцях Тернопільщини, де є пам'ятні знаки, присвячені Степану Бандері.
З метою вшанування голови проводу ОУН Степана Бандери, його сім'ї та родин героїв, які в різні часи боролися і продовжують боротися за незалежність України, а також з нагоди відзначення сто п'ятнадцятиріччя від дня народження Степана Бандери, у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини провели спецпогашення поштової марки, присвяченої борцю за незалежність.
Укрпошта випустила ексклюзивну продукцію за проектом «Власна марка». Кількість марок п'ятдесят шість штук. Це всього два аркуші. Ці конверти з сьогоднішнім спецпогашенням будуть в колекціях музеїв, в колекціях філателістів.
Загалом у серії марок, присвячених родині Степана Бандери, планують випустити дванадцять поштових зображень. На першій марці портрет українського діяча, написаний українським художником, активним громадським і політичним діячем Нілом Хасевичем.
Ми багато знаємо про Бандеру, може багато його почути, про його боротьбу, про його життя, про його жертовність, але ми дуже мало знаємо про його братів, сестер, батьків, його дальніх чи ближніх родичів, які так само, як і він, вели цю боротьбу.
На наступних конвертах якраз буде зображені всі дванадцять пам'ятників на звороті і, відповідно, будуть присвячені також родичам Степана Андрійовича Бандери. От.
Зі зворотного боку конверта зображено пам'ятник Степану Бандері, який встановлений у Тернополі, а також описана коротка біографія провідника ОУН. Загалом організатори мають на меті кожного наступного місяця робити погашення нової марки у тих місцях Тернопільщини, де є пам'ятні знаки Степану Бандері.
Азовець Петро Скрипка організував піший похід по Україні у прямому ефірі «Тік-Ток», аби зібрати гроші для військових. Із лав Збройних сил України чоловіка комісували через інвалідність, втім сидіти, склавши руки, Петро не міг, тож вигадав волонтерський проект «Марафон добра». За увесь час у прямому ефірі чоловік зібрав близько трьох мільйонів гривень. Зараз блогер-волонтер у Тернополі. Тут чоловік планує перепочити кілька днів і знову у подорож. Із марафонцем спілкувалась наша Христина Черешнюк.
Добрий день, друзі! Вітаю, вітаю всіх! Ну що ж, ми вирушаємо далі.
Це Петро Скрипка, колишній азовець. Він захищав Україну на Донеччині під Бахмутом, але через недугу його комісували. Втім, чоловік не розгубився і вирішив допомагати війську іншим способом. Петро організував піший марафон у прямому ефірі TikTok.
Ну що, друзі, ми у Варшаві! Перший мій марафон був Я хотів пройти до Лісабона, на жаль, до Лісабона я не дійшов, дійшов лише до Нюрнберга. Дві тисячі кілометрів ми з глядачами, з підписниками, з українцями з усіх куточків світу дійшли до Нюрнберга.
Така непроста подорож волонтеру далася взнаки. Його підвело здоров'я, тому довелось повернутись. Утім, військовий не здався і вирішив продовжити справу, але вже в Україні. п'ятого січня він анонсував черговий марафон. З Києва Петро прямує до Івано-Франківська.
Ми минаємо Підволочинську громаду, і попереду нас уже знак стоїть Романове село. Ми сьогодні зупиняємося тут, і завтра ми вже будемо в Тернополі, друзі. Ведемо збір на автівку і на кару для одного з підрозділів третьої штурмової бригади, в якому я мав за честь служити.
Ми зловили Петра в центрі Тернополя. У нашому місті чоловік планує перепочити кілька днів і знову в дорогу. Волонтер каже, його не лякають ні погодні умови, ні складне захворювання, а сили додають підписники, яких десятки тисяч. Вони слідкують за шляхом волонтера й допомагають, пропонують то нагодувати його, то підвести.
Я людям говорю, що те, що ви бачите зараз це на, на екрані, то це лише навіть не один відсоток те, як нашим хлопцям там в окопах.
Після завершення марафону Петро вже не планує ходити такі великі дистанції. Чоловік хоче підлікуватись і набутись з нареченою. Втім, обіцяє, що допомагати армії не припинить в жодному разі. Якщо ви бажаєте підтримати ініціативу Петра та допомогти чим швидше придбати автівку для Зе Ес У, донатьте реквізити на сайті T V чотири.
Відроджують забуті традиції. На Тернопільщині відбулось свято прощання з колядою. Ще з давніх давен розколяду влаштовували у період між водохрещем і стрітенням. Після спільної молитви біля храму організовували забави та частування. Вважається, що так свята потрібно досвяткувати, а коляду доспівати, аби благополучно дожити до року наступного. Цьогоріч таке дійство влаштували у Білій Тернопільського району. Як це було, розкаже Юлія Пацкаль.
А четвертий праздник наша перемога. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Українські колядки та частування. У селі Біла Тернопільського району попрощалися із новорічно-різдвяними святами. Іншими словами, забава розколяди – традиційне зимове дійство, яке влаштовують в період між водохрещем і стрітенням. Після спільної молитви на подвір'ї місцевого храму організували коляду та частування. Впродовж дня лунали переспіви колядок від найдавніших і до сучасних.
Положила у ясельця, гей, на зорі, спи, Ісусе, сину мій. Положила у ясельця, гей, На зорі спи, Ісусе, сину мій.
З давніх давен розколяда – традиція проводів різдвяних свят, яка ще раз підкреслює важливість Різдва. Вважається, що коляду обов'язково потрібно доспівати, аби благополучно дожити до наступного року. Саме в цей період віряни ще вітаються «Христос народився».
Наш український народ славиться тим, що любить Бога. І в особливий спосіб ми його прославляємо в колядках і підтримуючи наші традиції. Тому сьогодні ми зібралися так численно, щоби прославити Бога.
Завдяки колядкам вдалося не лише провести різдвяні свята, але й допомогти нашим Збройним силам. Адже усі виручені кошти, які зібрали під час дійства, направлять на допомогу солдатам, які сьогодні виборюють нашу перемогу та можливість зустрічати наступне Різдво у вільній та мирній країні.
Хочу подякувати всім, хто в'яже сітки, хто харчував наших солдатів, нашим поварам. Хочу подякувати всім нашим діткам, які збирали кошти, колядували і збирали кошти нашим солдатам. Хочу подякувати всім нашим волонтерам, всі, хто збирали, хто возили на схід всі допомоги.
І на цю годину у мене все. Добрих нам новин на дні прийдешні і до зустрічі на T V чотири.